Отже, новий міністр культури, співавтор книги «Пам'ятники російської історії та культури в Україні». Для мене це, знаєте, виглядає більш ніж символічно і метафорично. Чи не перетворить новий міністр українські музеї на пам'ятники російської культури і в Україні?
Я думаю, що цьому колективу треба було б зараз написати книжку «Пам'ятники української культури і історії в Росії» для того, щоб зняти всі звинувачення в таких підходах. Я думаю, що перетворити можуть бути спроби, але навряд чи вони будуть. Я хотів би навести два приклади. Значить, на одній з гуманітарних рад при Попові, яка відбулася там кілька років тому, несподівано починала лунати думка про те, що в Києві замало російськомовних шкіл. І була спроба тоді створити багато шкіл російських в Києві, але громадська думка, і в тому числі протести біля тих шкіл, які намагались зробити російськими, вони зупинили цей процес. І друга відома частина, яка пов'язана з цим періодом, коли Міністерство культури Росії звернулося до київської влади з проханням прийняти в дарунок пам'ятник Столипіну. Так от, цей лист потрапив до мене, як до голови комісії з питань культури. Ми його розглянули і написали відповідь Міністерству культури Росії про те, що встановлення такого пам'ятника в Києві вважаємо недоцільними, тому що пам'ять Столипіна увічнена, значить, меморіальною дошкою.
І Новохатько з вами погодився?
І Новохатько не виступив в другому випадку, він не виступив на підтримку цього проекту. Хоча всі очікували, що в КМДА почнуться рухи, які будуть захищати пам'ятники. Вже б дуже багато було активістів, які готові були боротися, але він тоді промовчав. Це говорить швидше про те, що я не знаю, які в нього погляди, наскільки він близький до ідеї популяризації російської історії в Україні, але те, що він відчуває, коли треба втягнутися в конфлікт, а коли не треба, це в нього точно є.